Часто звучить запитання, що треба для миру. І це звучить в різному контексті, в контексті війни, в контексті там, можливо, якихось подружніх проблем або в контексті якихось інших проблем. І постійно є на це якісь відповіді. Ну, бо справді щось потрібно, і ти розумієш, що там десь потрібно одне, десь друге, десь інше. Коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, Він так само якби задав питання, що тобі треба для миру, Єрусалим? Хочу, щоб ми з вами прочитали Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ з двадцять шостого по сорок четвертий тексти. Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ з двадцять, з двадцять дев'ятого по сорок четвертий, з двадцять дев'ятого. І ото, як наблизився до Вітфагії Віфанії на горі, що Олив, Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на ньому ніколи ніхто із людей не сідав, відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, нащо відв'язуєте, відкажіть йому так: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяїн його їх запитав: нащо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його і поклали одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простеляли одежу свою по дорозі. І як він наближався вже до сходу, до гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почали гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це, бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позостанеться у тобі каменя на камені, що не, щоб не зруйновано, бо не пізнало ти часу відвідин твоїх».
Таке риторичне питання Ісус задає, плачучи про місто Єрусалим. Каже, якби ти хоч цього дня пізнав, що потрібне взагалі тобі для миру. Це дуже непросте питання. Але, е, продовжуючи свій шлях до Єрусалиму, чому продовжуючи? Тому що він почався набагато раніше. Він вже підходить до Єрусалиму і так як він цар, так як має збутися пророцтво, що Господь має ввійти на осляті як цар в Єрусалим, він підходить, він розуміє, що його чекає. Він попереджав про це своїх учнів, вони так само розуміють. Е, ні, вони знають, але не розуміють, але він їх про це попереджав. І йому потрібно наважитися на цей крок. Перше, що в цій, в цій всій історії, яку ми прочитали, це історія, де, чи ілюстрація, де Ісус посилає учнів за е, віслюком. Точніше, їх було два, але це не так важливо. Ісус має в'їхати як цар. Царі зазвичай не в'їжджають на віслюку. Вони в'їжджають на колесниці, на якомусь дуже гарному, дорогому коні. Це все дуже пишно, дуже по-багатому. Навіть в історії є один цар, якому ворота розбирали, бо його колесниця не пролазила. Але якби Ісус так не зробив. Ісус робить це по-скромному. В цьому дуже видно його покору і простоту. Він не міг піти і просто взяти без спросу віслюка, бо це була би крадіжка. Але він сказав, це потрібно Господу, тоді вам його віддадуть. Ісус, ідучи шлях, е, свій шлях е, до страти, він дуже добре це розумів, він вибирає віслюка, впокоряє себе, йде далі. Насправді це не перше його е, важливе рішення, щоб впокорити себе. Це рішення він прийняв ще коли він на землю не прийшов. Він впокорив самого себе.
Ісус, ідучи свій шлях до, до Христа, проходить його дуже смиренно. І навіть сівши на віслюка, як найпростіший вид транспорту, це так само показує його покору. Також і для того, аби збулось пророцтво. До речі, пророцтво звучить так. «Радій вельми, дочко Сіонська, веселись, дочко Єрусалим, ось цар твій до тебе гряде, справедливий, повний спасіння», до речі, те, що люди дуже очікують, покірний і їде на ослі, на молодім віслюкові, сині ослиці. Тобто це мало б і так і бути. Нічого не можна зробити, якщо тобі нічого, якщо, нічого не можна зробити, якщо тобі щось не підкоряється. Ісус бере, підкоряється всьому шляху, який йому треба пройти, бере віслюка і йде. Кожен євангелист описує цю історію і згадує, що Ісус посилає учнів за віслюком. Кожен згадує, що є учні, вони йдуть за віслюком, в них обов'язково мають спитати, для чого ви відв'язуєте, і вони обов'язково мають сказати, він потрібен Господу. Все почалося, починається якби з покори. Людина покірно віддає своє осля. Люди покірно, учні покірно йдуть за тим ослям. Ісус покірно сідає на цього осла. Все починається з покори. Що потрібно для миру тобі? Перше – це покоритись перед Господом. Ми насправді не знаємо, коли наступного разу в нашому житті прозвучить фраза «Господь потребує його». Так само, як прозвучало для невідомої людини, коли прийшли забрати в неї віслюків. І для того, щоб мудрою була реакція, потрібно покоритись перед Господом. Насправді, я не знаю, що за цією фразою буде стояти, коли Господь десь допустить в наше життя таке. Господь потребує його, Господь потребує тебе, або Господь потребує ще чогось твого. А взагалі Він потребує твого життя і твого серця, і мого. І перше, що ми маємо зробити, це підкоритися йому.
Далі, коли він сів на віслюка, він в'їжджає в Єрусалим. Його зустрічають учні, люди, вони стелять йому віття і проголошують слова. Було велике очікування, вони не знали всієї картини або не розуміли. Вони зустрічали Ісуса в Єрусалимі з великими очікуваннями. У них були свої очікування, вони щось знали. Вони казали, вони згадували слово «спаси», «осанна», в них щось в розумі було. Ісус своїм учням перед цим прямо якби сказав, що що буде. вісімнадцятий розділ, тридцять перший і тридцять четвертий вірші. «І взявши дванадцятьох, промовив до них, оце, я в Єрус... оце в Єрусалим ми йдемо. І все здійсниться, що писали пророки про людського сина. Бо він виданий буде поганим, і буде осоромлений, покривджений, опльований, і, збичувавши, уб'ють його. Але третього дня він воскресне, та з цього нічого вони не збагнули. І ця річ перед ними закрита була, і сказаного вони не розуміли». Ісус прямо сказав, Він нічого не приховував, це був прямий відкритий текст, вони нічого не зрозуміли. Коли мені Наташка щось пробує говорити, і я її не розумію, то це означає, що я вже щось знаю, я вже щось вирішив. І все, що мені вже говорять, ну, звісно, я вже це нічого не чую, бо я вже щось вирішив, я вже щось собі нафантазував, в мене вже має бути воно отак. І коли мені говорять щось інше, я вже, ну, воно в мене не состиковується. Десь щось таке було і в учнів. В учнів. В них були свої очікування, вони щось знали, так як і більшість людей, але не до кінця. Народ, який бачив чудеса Ісуса, він розраховував на щось інше. Вони знають, що Лазар зараз біля них живий ходить, ну це взагалі людина воскресла з мертвих. Вони на власні очі, очі всього бачили, вони розуміли, що за Ісусовою силою стоїть, ну, багато. Оце людина справді щось може змінити. І вони якось десь мали уявлення. Але воно було трохи не таке, як в Ісуса. Вони щось очікували, і воно не здійснилося. І кажучи, благословений цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті, вони за цими словами, вони Бога прославляють, вони визнають Його зараз, але <laughs> в їхньому серці є якесь очікування, тому що ми знаємо, що вони будуть зараз казати через чотири дні, тому я і кажу, що в них було очікування, хоча зараз слова дуже правильні.
Вони думають, він стане царем, наведе порядок, встановить мир, всі будуть жити довго і щасливо. Хоча це далеко не відміняє того, що Ісус є царем, але це розбігається з тим, що Він робить. Слова учнів, які викрикували «Осанна сину Давидовому, благословений, хто йде у Господнє ім'я», дуже не сподобались для фарисеїв. Вони сказали: Ісус, скажи, ну хай вони замовкнуть. Це різало їм вуха. На що Ісус їм відповів: якщо вони замовкнуть, то почнуть говорити каміння. До речі, в Єрусалимі було все побудовано з каміння, тобто куди не глянь, воно все в камінні. Абсолютно все, куди очі твої не подивляться. Ісуса потрібно визнати царем. Справді його визнати царем, а не очікувавши від нього, що він забезпечить, забезпечить те, в чому я маю зараз потребу. Сьогодні дуже складно багатьом людям визнати Ісуса царем. Дивлячись на те все, що відбувається в світі, люди, які мало вірять в Ісуса Христа, або вже десь зневірились, їм важко сказати, що Ісус цар, бо вони не можуть дати собі відповідь, що ж це таке відбувається і де той цар. Але є перше, покоритися спочатку треба. Якщо людина не покориться, вона і не зможе визнати Ісуса царем. Тому визнати Ісуса царем, покоритися, визнати Ісуса царем. Починаючи від самого гріхопадіння, і досі, і це буде далі продовжуватися, Бог повертає мир для, між людиною і Богом. Він це робить постійно впродовж всієї історії людства. Ісус Христос прийшов як обіцяний той, хто має це виправити. Як на самому початку гріхопадіння був обіцяний, ось він прийшов, і це його дорога, він має це виправити. Дати людям шанс на спасіння, щоб примирити Бога з людьми. Такою є його доля. І це він буде все робити. Очікування людей були трошки інші. Вони хотіли трошки нижчого е, миру. Просто помирити дві держави між собою. Ну, навести лад. Це теж дуже добре. І ми так само, як люди, які в Україні, теж дуже б хотіли би, щоб таке було. Але це не має ніякого змісту, якщо в людини немає миру з Богом. Нічого не зміниться.
Наступне. Ісус Христос сідає і плаче. Він дивиться, йому зараз входити в це місто. Він дивиться на нього, яке воно гарне, велике, і плаче. Коли він наблизився і місто побачив, заплакав за ним. І сказав: «О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі. Та тепер від очей твоїх сховане це, бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе відусюди. Зрівняють тебе із землею, поб'ють твої діти в тобі, і не позостануть у тобі навіть каменя на камені, що не зруйнується, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». Ісус не плаче за цим містом, бо, бо йому просто так щось їх жалко. Тому що він розуміє, що ці люди, вони його відкинули, і він знає їхню долю. Це місто буде зруйноване не тому, що Ісус на них розізлився, тому що Він в гніві зараз на них, тому що Він розуміє, що вони його не прийняли, і як Йона колись він хотів, щоб Бог спалив це все. Ні. Це було зовсім не те. Він плакав, тому що він любив цих людей. Він прийшов постраждати за них. Він прийшов дати їм свободу, визволення, спасіння. А вони, не розуміючи це, відкидають це. Йому просто шкода людей. Він любить людей. І він плаче з любові до цих людей. У Бога немає наміру, щоб загинув хоч хтось із людей. Він прийшов, щоб всі прийшли до пізнання правди і спасти. Це його ціль і мета. В Єрусалима не було, до речі, один день, щоб пізнати царя. Коли Ісус каже, якби ти хоч в цей день пізнало, це не означає, що в них був єдиний, один єдиний шанс побачити і пізнати Ісуса. Ні. У них було багато часу, достатньо. Але прийшов день, коли від їхніх очей стало це заховане. Ісус іде, їхні очі закриваються, вони нічого не розуміють. Вони дивляться, нічого не розуміють. Вони говорять і нічого не розуміють. Але є велика надія. Коли ми повертаємось на початок дев'ятнадцятого розділу і навіть у вісімнадцятий, там є люди, які все ж таки побачили. Коли Ісус ішов цим шляхом, сліпа людина Сиді, бідна людина сиділа біля входу в місто, почула, що йде Ісус, і він зрозумів, йде Ісус, час відвідин настав, сліпий, бідний, перед містом сидить, і він не пропустив. Він не бачив нічого. Закхей, ну це наступна історія. Він шукав, чекав, низький ростом, не міг побачити, але він не пропустив. Так само прийшло спасіння на його дім. Далі Ісус розказує історію про так само двох рабів. Ну це вже історія. Там так само були вірні люди. Ісус входить в Єрусалим, Він каже, що люди не пізнають вже. Вони щось пропустили. Ісус передбачив страшну долю Єрусалиму, і це насправді дуже жорстока доля їхня. Знищений, каменя на камені, оточений, стертий з лиця землі. Ну, якщо ви будете дивитися карту сьогодні Сходу, особливо Маріуполя, ви можете поняти, що це таке. Це дуже жорстоко. То були дуже страшні часи. Що треба для миру тобі? Покоритись перед Богом, перед Господом. Це перше, що все починається, це перший крок. Ісус став нам дуже хорошим прикладом. Він покорився, прийняв вигляд раба і помер, покорився. Визнати його царем. Багато людей його визнавали своїми намірами, але справді царем він для них не став. Визнати його царем. Тоді Ісус Христос стає миром для людини. Якщо ми йому не покоряємось, не визнаємо його царем, він для нас ніхто. Він не є наш мир. Наш мир буде в чомусь іншому. Яким чином цар поступає своїми ворогами? Він їх знищує. Це доля всіх ворогів царя. Якщо Ісус Христос є наш цар, то ми йому не вороги, ми його. Але якщо Ісус Христос не є наш цар, то ми з ним вороги. І наша доля буде очевидною.
Якщо ми покоряємось Христу, визнаємо Його, ми будемо царювати разом з Ним. Якщо ми не визнаємо, ми очікуємо злого ворога, тому що Він для нас ворог і ми для нього також. Таким чином звучить і Євангеліє для кожної людини. Ісус Христос прийшов для того, щоб стати нашим Спасителем. Він пройшов шлях заради кожного з нас. І навіть якщо ви вже член церкви і ходите давно на зібрання, це так само треба і для вас, і для мене нагадати собі це. Тому що Він прийшов це зробити для нас. І Він наш цар. І впокорятися перед Господом – це не одноразова акція. Один раз і все, Він наш цар. Це наш цілий шлях. Так само, як це було і в Ісуса Христа. Визнавати Його своїм Господом – це так само наш великий довгий шлях, поки ми не зустрінемось з Ним. І ми чекаємо Його як нашого Спасителя, як нашого Царя, а не як нашого ворога. Але якщо ви не примирилися з Ним, не впокорилися перед Ним, не визнали Його своїм царем, то пам'ятайте, що Він для вас ворог сьогодні. І так звучить Євангеліє, і воно не дуже приємно звучить. І це насправді дуже страшно. Тому дуже не хотілося, щоб в когось не було з ним миру. Тому що Ісус Христос прийшов, щоб примирити нас з Богом. Амінь. Я думаю, що давайте помолимося. Господи, ми прославляємо Тебе. Твій шлях на Голгофу і через Єрусалим, він не був простим. Ти дивився на цих людей, знаючи весь свій шлях до кінця. І ми хочемо, Господи, щоб навіть через цю історію, розуміючи, що Ти наш цар, якого ми ще не бачимо, але якого ми знаємо і пізнали, щоб ми продовжували довіряти Тобі, покорятися перед Тобою, продовжувати визнавати Тебе своїм царем попри всі важкі обставини нашого життя, продовжувати стояти у вірі. І, Господи, щоб наш шлях, він так само допоміг і комусь іншому пізнати Тебе, визнати Тебе своїм царем і не ворогувати з Тобою, а примиритися з Тобою. Амінь.